Слава Богу, брати і сестри. Хто мене знає, то знає, що я не проповідник. І думаю, ви з розумінням віднесетеся до моїх помилок, які я буду робити. Хоча я раніше е, пробував проповідувати, і е, проблема не в тому, що Бог не дає, а проблема в тому, що я не можу справитися зі своїми переживаннями, своїм страхом. І сьогодні я хочу пройтися чи поговорити на таку тему, чи сказати деякі думки на таку тему, як постоянство. Тільки що співали таку пісню «Ти один і тот же». Бог ніколи не міняється, Він один, той самий, який був, такий є. І це так само ми, християни, повинні мати це постоянство. Я не можу похвалитися тим, що, а, що в мене з цим немає проблем, що в мене все добре і я во всьому постоянний. Хоча я розумію, що перед тим, як а, говорити людям щось, давати якісь рекомендації людям або проповідувати, людина сама повинна прожити цю проблему, цю чи ситуацію, досягти тої цілі, обернутися назад, зробити висновки, а, і тоді говорити щось. Тому що людина, коли знаходиться під час якоїсь ситуації, якоїсь проблеми, вона робить максимально правильні рішення в той час. Але тільки впоследствии, на жаль, вона бачить, наскільки ці були рішення були правильні. Але я хотів би сьогодні говорити про постоянство з того досвіду і спостереження, яке я маю на сьогодні, так як рахую, що постоянство – це є досить важлива, або, сказав би, невід'ємна частина християнина. Місце, яке я хочу прочитати, буде написане перше Тимофія чотири шістнадцять. По-русски написано «Вникай в себя и в учение, занимайся сим постоянно, ибо так поступая, и себя спасешь, и слушающих тебя». Хочу з самого початку звернути свою увагу, які проблеми приносить непостоянство. Непостоянство – це саме перше ненадійність, тому що люди, які непостоянні, вони ненадійні, тому що вони керуються своїми емоціями, почуттями, своїм настроєм. Це люди, які не досягають своїх цілей. І навіть якщо в якийсь період свого життя вони були постоянні і вони мають якийсь успіх в своєму житті, починаючи практикувати непостоянство, вони починають деградірувати. От один піаніст, я пам'ятаю, він говорив, коли, каже, я не граю пару днів, каже, це, каже, бачу я. Каже, коли я не граю пару тижнів, каже, це бачать професійні люди. Не практикуюся, каже. Коли не практикуюся, каже, пару місяців, каже, це бачать всі люди. Тому непостоянство, воно не, не те, що нам не дозволяє навіть розвиватися, воно веде нас до деградації.
Що таке постоянство? Постоянство – це саме найперше, це є, це не є ціль, а це є процес. І постоянні люди – це люди, які е, стабільні, тверді, е, непереривні. Е, це люди, люди, які не залежать, не залежать від свого настрою, почуттів, е, від своїх емоцій. І е, ми не можемо змінити вчорашній день, але ми можемо змінити завтрашній день. І як, щоб знати, як змінити, цього мало. І говорити, як змінити, це теж також мало. Я часом кажу, що мудрість не в словах, а і в знанні, а мудрість в ділах. Толку з того, що я буду знати, як робити, як жити, а, я, а так я не, не, не поступаю. І дуже часто успіх і переміна в нашому житті залежить від постоянства зусиль, яке ми прикладаємо. Хочу звернути свою увагу так само на користь і необхідність постоянства. Постоянство приносить успіх в таких сферах, як наше тіло. Допустимо, щоб нам мати здорове тіло, ми повинні постійно прикладати зусиль, пититися, чи споживати правильний раціон їжі, робити правильні навантаження фізичні для того, щоб було здорове тіло. Постоянство приносить користь нашому матеріальному житті, допустимо, постійна праця і дохід нашої сім'ї залежить від постійної праці. Постоянство дуже важливе так само в нашій душевній чи сфері, так як змінити якісь риси свого характеру, яка нам не подобається, ми повинні приміняти постоянство, тому що, щоб змінити щось, нам спочатку потрібно виробити привичку. Тоді від привички ми зможемо змінити свою якусь рису характера. Постоянство дуже важливе в вихованні дітей, тому що виховання дітей – це не тоді, коли ми можемо заставити дитину щось зробити або не зробити. А це тоді, коли ми могли донести дитині, пояснити, що дитина сама зрозуміла, що цього не потрібно робити. І тут дуже велику роль відіграє постоянство. Постоянство дуже важливе також в духовній сфері. Наш духовний ріст залежить від нашого постійного кормління духовного чоловіка. І в кінцевому результаті наше, наше спасіння залежить від постоянства, так як вірність нашому Богові залежить від, від постоянства. Також вірність нашому подружньому житті залежить від, від постоянства. Від постоянства так само залежить атмосфера нашої сім'ї. Атмосфера церкви також залежить від нашого постоянства, зусиль, щоб, ми, щоб був мир і любов. Також хочу зауважити, що постоянство важливе і в служінні Богові. От ми бачимо в Старому Заповіті, священники кожного дня чистили жертвенник від вчорашньої жертви і приносили нову жертву. І це добре, що ми мали вчора зібрання чи раніше зібрання хороші, молитви, співи, але ця жертва повинна нестися Богові постоянно. Хочу так само звернути свою Увагу на які причини і які проблеми чи перешкоди часом бувають на дорозі нашого постоянства. Так як я сказав, що це не є ціль, а це є процес, тим воно важко, що ми повинні це одне те саме робити кожен день, не зупиняючись, не дозволяти собі одихи чи якихось брейків. І такі речі, як я казав, емоції, наші почуття, лінь, вони є вороги нашого постоянства. І набагато легше придумати якісь оправдання, аніж працювати. І мені деколи так зауважую, що християни бувають, так буває, ліниві і бажають випити якусь таблетку, або щоб всі болезні пропали, або помолитися, щоб всі цілі або бажання здійснилися. Але дуже часто до досягнення наших цілей і бажань потрібно немало попрацювати. Також хотів би звернути увагу, що проблемою або перешкодою нашого постоянства може бути нереальні цілі, які ми ставимо в своєму житті. Тому що коли людина ставить якусь нереальну ціль і не досягає її, і кожного разу вона не може досягти своєї цілі, вона стає менш цілеустремленою. А кожного разу, коли вона ставить ціль і досягає її, вона стає більш цілеустремленою. Таким чином вона себе, можна сказати, воспитує. Так само перешкодою може стати відсутність результату. Коли ми робимо якісь постійні хороші речі, і ми не бачимо результату, в нас можуть руки опускатися. Інколи врачі кажуть, що раціон нашої їжі, чи щоб наше тіло було здоров'я, здорове, ми не повинні ставити ціль досягнути і знову продовжати їсти чи не, не, не хорошу їжу. Але це повинно бути стилем нашого життя. І тому хороші поступки, які ми робимо, це було повинно бути стилем нашого життя. Також хочу звернути свою увагу, як нам бути постоянними. Важливість не в тому, як ми сильно почнемо, а важливість в тому, що ми розрахуємо свої сили для того, щоб дійти до цілі, не зупиняючись. От як люди, які біжать марафон, вони зразу бачать, яку дистанцію їм треба бігти, і вони не зупиняються, вони стараються одним темпом добігти до тої цілі. І, можливо, не стоїть з самого початку, щоб бути постоянними, робити великі, тяжкі переміни в своєму житті. Інколи переміна невелика, але в довшому часі або в кінцевому результаті вона приносить великі, великі переміни. І тому важливість малих кроків в тому, що ми можемо продвигатися до нашої цілі, не затрачаючи масу зусиль. А результат великих кроків чи ступеньків В тому, що ми швидко замучуємося, втомлюємося, ми швидко е, і знемагаємо, перегоряємо, інколи, не дай Бог, і доходить і до депресії. Е, хотів би звернути свою увагу на найефективніший мотиватор в постоянстві – це є любов. От я собі так думав, е, так як в мене є навіть в якійсь мірі е, проблема з тим, щоб їсти солодке, я люблю, і мені не дуже воно можна. І мені, так як я його люблю їсти, мені не потрібно багато сил прилагати, щоб бути в тому постоянним. І, але як нам буває любити ті речі, які не дуже любляться? І я собі так, собі так, собі так, ну, думав і над цим. І я дійшов до того, що саме легше це тоді, коли ми починаємо звертати, акцентувати свою увагу на позитивні речі. От, допустимо, як я маю кожного ранку робити ранкову зарядку. Самий процес мені не подобається, але я акцентую свою увагу на тому, що я зміг переступити через себе, я зміг переступити через свій комфорт і зробити ту річ, яка, яка мені потрібна. І, і від цього я отримую задоволення. Так само ми. Ми, ми не, ми не завжди можемо отримати задоволення від а, самого процесу, але ми можемо отримати задоволення від того, що ми знаходимося в процесі корисного. А, тому я хотів би ще раз це відмітити, що найефективніший мотиватор в нашому постоянстві – це є любов. Найперша любов повинна бути до Бога, любов один до одного, а також до служіння, яке ми несемо перед, перед нашим Богом. Нехай допоможе нам в цьому Господь. Амінь. Помолимося.